Доброго дня, мене звати Яна, і у цьому відео я познайомлю вас із новинкою від компанії ClearSnap, а саме подушечкою для очищення штампів під назвою ColorBox Cleaning Pad. Як бачите, у мене є штамп, який я навмисне забруднила барвниковим чорнилом від компанії ClearSnap, це Dye Archival Ink. І е, зараз, використовуючи ось цю нову ColorBox Cleaning Pad, подушечку для очищення штампів, я спробую очистити свій штамп від чорнила. На вигляд подушечка нагадує будь-яку іншу штемпельну подушечку від цієї компанії, проте замість чорнила у ній знаходиться спеціальний очисник, спеціальна рідина, яка допоможе зняти чорнило із ваших акрилових або ж резинових штампів, гумових штампів. Тобто немає значення, які штампи ви будете очищати. Вона підходить як для прозорих штампів, так і для гумових штампів. Щоб очистити і зняти чорнило із вашого штампу, можна або ж потерти штамп об штемпельну подушечку, або ж намочити штамп об штемпельну подушечку і протерти його, використовуючи паперову серветку або паперовий рушник. Якщо з першого разу вам не вдасться очистити все чорнило, процедуру варто повторити. Тобто варто знову ж таки мокнути штамп у очисник, у цю штемпельну подушечку і знову протерти його паперовим рушником або серветкою, так як я це роблю на відео. І як бачите, в результаті я отримала абсолютно чистий штамп, який готовий до використання.